Прийшов Борис. Так, тут відро від сусідів цих огірків. Я думала взагалі-то, що я щось собі виберу і поквашу трохи. Якісь смачніші виберу. А ні. Вам вже все в хату. На тобі, морквочку, на, ти голодний. Так, це бутерброд тобі. А морквочка смакує. Ти слюні не розкидай.
Як він хромає.
Заплює мені всього порога. Так, бутерброд з помідорчиком. Да. А помідор. Боря не вміє бутерброди їсти, да? Окремо все треба давати. Так, огірки. Бачите? В магазині вже нема, я собі хотіла ще купити, нема. А для Бориса від сусідів ціле відро. Так, ти пережовуй. Куди тобі?
Як він нахиляється смішно.
Борис, а ти знаєш, що тебе вже по новинах показують? Каже, а що мені ті новини? Давайте почухаю. Да? Чухати чи що їсти давати?
Ой.
Хороший, ти ж любиш. За вушком тебе, да? Отут мордочку. На тобі.
Борю гладила, то що ти не знаєш, я не знаю, говорила чи не говорила.
Ходи запишеш, як я чай зроблю. Боря, в мене гості, мені треба хоча б чай зробити. Коли прийшов? Не міг на десять хвилин пізніше прийти? Щоб я чай зробила, якісь канапки. А що тобі? Ти по графіку, так? Так, я почухала. Так, ти не страшний, коли ти в дверях? Так? Ще хочеш? Ще хочеш? <laughs> На.
Він ще прихрипує.
Але й хитрий, бачиш, уже став, хрумає собі і все.
<laughs> О, все. А там в нього ціле відро стоїть, я ж йому лишила. З яблуками, а, і з картоплею.
Він вже такий жирний став.
І от тільки з рук хоче їсти.
Так, так, Боря, отам. Давай, ще отут почухай.
Він ще ласки хоче, крім їди.
Ну. <laughs>
Щоб його почухали, щоб його погладили.
Ну, молодець, що вже серед ночі не приходив. Спав собі десь, так? Отам, Боря, ціле відро, картопля. Що там ще було? Яблучка були. Все, давай. Все, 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 все. Все. Отам. Ну ладно, на тобі.
Позвуть.
Ну, звітом засвітлює. Треба на вулиці йти. Засвітлює. Боря? Хорош! Іди сюди. Боря? Боря, це твій ресторанчик, ходи сюди. Твій ресторанчик, так? В лісі такого не буде, такої смакоти. На. Як він любить картоплю, я в шоці. Ой. <laughs> Я, але дивіться, зі стола і з рук. Мені здається, що він більше любить з рук їсти. Каже, ще нагинайся, не барське то діло. Кабачок. А видно, що... Ні, дивіться, кабачка не хоче, Борис, ти що? На. А що, вихідні. Не було як йому купити кукурузи. Так що він буде на подножному кормі. А як любить різноманіття. Там ще морквочка є, треба винести. Спеціально купила. Так, картопля. О, з дверей то він більш безпечний. О, не хоче вже картоплі, не хоче. А яблучко? Ні, він знає, що в дверях їжа. Так, Борис, будеш кабачка? <laughs> О, з рук хоче. І що? Гості сидять без нас, бо тут прийшов Борис. І що, Борис має бути перший? Дивіться, не хоче кабачки. Картоплі. Ти чуєш, що в хаті хтось є? На. Ой, ти балований, Боря. На. На. Не знаю, наш Борис, мені здається, самий гарний. А вже й огірків не хоче. Що тобі давати? А тут що, хліб ти? Все, пішов на обхід. Що, Борис? Їж, хрумай. А чого ти щолкаєш? Подивіться, який. Його годуєш, даєш смаколиків, він щолкає. Боря, все, йди гуляй. Пасись травою. Я в шоці від нього.
Ну, була
З Рівного привезли зараз.
Борис, ти на мене чого щолкаєш?
засуха і він
На.
А вчора дощ полив, а може ще деколи полив.
Вас теж був у нас трошки
Ні.
А, а віта?
Кукурузи не дала, нема. Борисі, магазини закриті з кукурузою.
Вони в Чобичах дощ хлібу зараз засуха.
Що я зроблю?
Нема?
Да.
На.
Я бачила, що в ту сторону їде.
Все, вже і помідори не дуже хоче.
І там дуже пішло туди на Рівненщину, десь туди.
Ще одну моркву винесу і все.
Там сильно залатало. От Іра має, має регіонка.
І, і що? І що? І що, нас, нас, насадиш, насадиш стільки моркви чи що? Щоб його нагодувати? Буряка. На тебе не,
А я траву їсть.
Да.
не напасешся.
Ти чула?
Борис. Упс.
Там
На.
на осінь.
Як смачно шукає.
Там сухенько.
Боже, як він хрумає.
О!
На.
Кору, мох, траву, все туди.
Потім приїде таке. Куди?
Роги справді страшні.
А чого в нас живуть олені? Вони ж на севері живуть.
На, все.
Чого в нас? Вони ж на севері живуть.
На.
Ну, везде живуть.
Привезли. Олені ж є різні.
Везде живуть. І в Румунії живуть.
Все, Борис, ти вже добре?
А що Румунія?
Добре.
Позавозили ж тут.
Душно.
Все.
І раз вони можуть жити в тій то ж їх завезли сюди.
На. І йди попасись травичку поїж, щоб мені менше було косити.
Лосі були.
І приходь потім.
До людей ж не були.
Тільки не вночі.
Ну, може, десь ходили.
Не приходь вночі. Ввечері приходь, зранку приходь.
Але то їх не чути було. Ще в дитинстві я ніколи не чула, щоб олені ходили.
Молодець, сьогодні гарно прийшов в обід.
Лосі приходили, в село приходили, а олені
Так що в мене гості, так що я пішла. Всім дякую за перегляд. Таких маємо гостей. Тішуся, поки приходить. Добрий день, прийшов.
Сунь є.
да, є, кози стоїть.
То ви йому кидайте, він зараз прийде.
Я показувала, як косулі до тих там.
Боря, йди тобі. Тамара. Яблук принесе.
Де то у Міговищах підірвалося на на коза.
Все, Борис, йди. Там ж яблука є.
А чого ж олень не Це ж олень.
Не хоче.
А хто там
Щось він кабачка не хоче.
Він коза є коза, а олень є олень.
Яблук щось теж. Ото моркву, огірки
підірвався на Міні-Одесі?
Ну, може, вони дві хати.
трощив, картоплю трошки.